Е, Головна мета ресурсозберігаючої технології – це не витратити менше, а не витратити зайве. На сьогоднішній день, коли ми працюємо в полі, ми повинні розуміти, що в нас на полі відбувається, і, відповідно, враховуючи всі е, ґрунтово-кліматичні умови, зробити так, щоб на це поле для отримання оптимального врожаю не витратити зайве. Це тут є ряд факторів. Але найголовніший, основний фактор, який впливає на формування врожайності, крім ґрунту, крім того трикутника, якого, який сказав Олег Пилипенко, є основний найголовніший фактор на сьогоднішній день – це волога. Волога. Скільки вологи випадає, такий врожай ми можемо отримати. Нема сьогодні панацеї е, такої, щоб замінити вологу і отримати е, максимально високий врожай. І е, на досвіді минулого року, досить такого цікавого, частина регіонів, в принципі, по карті видно, які отримали досить високі врожаї, і регіони, де е, ми, на жаль, ну, аграрії недоотримали е, навіть там планових врожаїв. Тобто ситуація на дванадцяте березня двадцять третього року. Бачимо е, на, по карті режим е, вологонакопичення е, в ґрунті. Тобто інформація є на сайті ю ес ей ай ді, досить хороший сайт, рекомендую. Заходьте, дивіться, всі режими волого, вологи, температури і так далі, до подібні, всі графіки є. Оновлюються кожні сім днів. Можна чітко спостерігати за динамікою накопичення і руху вологи в ґрунтах України. Ну і е, підприємство, вернуся до карти, буду розказувати про підприємство, яке знаходиться в Одеській області, е, це Бесарабія, наш Агропрайм Холдинг, було примінено дві технології – оранка і стріптіл. Відповідно, карту вологозбереження ви, забезпечення ви побачили. Зліва е, промокання ґрунту на глибину до п'ятдесяти п'яти сантиметрів – це на стріптілі, і е, двадцять вісім сантиметрів – це на оранці. І е, зробив я таку табличку, е, розрахував потенціал врожайності в залежності від тих опадів, які випали. Тобто це е, прийнятий коефіцієнт, я його пару років вже провіряв, і якби е, він працює. Значить, що ми бачимо на цій таблиці? Е, зволожений горизонт, е, обробіток ґрунту і опади в осінньо-зимовий період. Тобто вісімдесят міліметрів випало і на оранці, і на стріптілі, і сто п'ятнадцять ще там, ну це три різних відділення. І опади за вегетаційний період. Тобто я розрахував продуктивну вологу по коефіцієнтах, е, знизу вони приведені. Е, продукт, коефіцієнт продуктивної вологи, коефіцієнт вологоспоживання і коефіцієнт господарської ефективності використання вологи. Відповідно, потенціал на цих ділянках, якби я осінню сказав, що я там готовий на стриптілі отримати там три-чотири тони, да, ну, враховуючи кількість опадів, я цього не отримав.
Ну, об'єктивно. Ми чудово розуміємо, що ну, навіщо собі робити витрати на три-чотири тони для отримання, якщо лімітуючим фактором виступає волога. Але крім цього, потрібно зробити так, щоб ця волога, яка нам дана Богом, ми по ній максимально використали. Що в нас вийшло по стріптілу? По стріптілу вийшло так, що ми майже наблизилися до максимального потенціалу по вологозабезпеченню врожайності соняшника. Тобто не отримали дві тони, але отримали один і дев'ять. І на оранці у нас різниця вийшла тона. Ну, ви можете уявити собі, ну, навіщо нам розказувати там три-чотири центнера там, і так далі. Тобто в два рази. Ну, в, в даному випадку це зменш, зменшення технологій в два рази, тому що основним фактором вологозбереження є, ну, зараз я розкажу ще підтвердження своїх розрахунків. Це знайшов інформацію на сайті Суперагронома. Вони робили аналогічні замір розрахунки, що і я, але вони абсолютно сходяться. Ви бачите по осіннім запасам вологи, яка максимальна була продуктивність соняшника на полі. Тобто, враховуючи запаси осінньо-зимової вологи, ми повинні орієнтуватися, який потенціал у нас буде. Відповідно, ми повинні приймати рішення, наприклад, по мінеральному живленню. У вересні місяці в нас ще, ми не знаємо, скільки в нас випаде, але ми вже починаємо лупити кучу добрив і не дивлячись на те, що там може не повезе. Ну, це я ще до цього вернуся трошки пізніше. І е, швидкість випаровування вологи з ґрунту. Тобто, червона – це непокритий ґрунт, зелене – це покритий ґрунт. Бачимо, що за тридцять міліметрів на непокритому ґрунті за два, за два дні випаровується. Тобто, скільки б вологи нас не випало, вона, ну, в такій зоні абсолютно нівелюється за один-два дні. Технологія Strip-till дає можливість зберігати цю вологу. Потім ще неправильно підготували ґрунт, <laughs> фактори впливу так само. І, коротше, вся волога, що випадає, ми її втрачаємо і недоотримують, недоотримуємо відповідно ті врожаї, які ми плануємо. Це стан вологозабезпечення на сьогодні. Тобто ми бачимо, порівнюємо дванадцяте березня двадцять третього року і двадцять восьме січня двадцять четвертого року. Це е, буквально позавчора останні дані, наступні будуть вже на початку лютого оновлені. Тобто ми бачимо, вже в цьому році, слава Богу, ситуація краща, ніж навіть в минулому році. По всій території України. Тобто це на сьогоднішній день дає нам можливість уже оптимістично дивитися по прогнозу врожайності наступного року.
Ну і це е, області, де наш холдинг веде е, господарську діяльність, пораховані вже міліметри опадів станом на двадцять дев'яте січня. Ми бачимо, Чернігівська область двісті вісімдесят міліметрів, причому тут від двохсот п'ятдесяти до трьохсот у нас різні, е, е, о, різні райони в області. Житомирська двісті двадцять чотири, Харківська двісті дев'яносто, Черкаська сто п'ятдесят, Одеська в нас е, є і північ, і південь, сто, сто шістдесят і сто сорок. Тобто, порівнюючи з минулим роком вісімдесят і в цьому вже сто сорок по Бессарабії, ну, вже трохи оптимістичніше виглядає ситуація. Значить, ну і на ос-, основне, що е, хочеться ще акцентувати і згадати науку, да, що єдиним провідником всіх е, мікро-макроелементів із ґрунту в рослини є вода. Тобто без води всі ці процеси зупиняються, все, що ви перед цим внесли, які б добрива ви не внесли, які б препарати ви б не вносили, відсутність води нічого не компенсує. Тому потрібно е, е, приміняти технології, які дають максимально е, можливість е, зберегти цей ресурс – воду. Ну і не треба забувати так само <laughs> про великий кругообіг води в природі. Якщо в осінньо-зимовий період не випала достатня кількість води, то, як показує досвід, весною воно не компенсує. Тобто якраз оте е, промокання е, і накопичення вологи в метровому шарі ґрунту, як мінімум, повинно бути забезпечене в осінньо-зимовий період. І технологія Strip-till, це ще цей слайд е, я робив ще в дві тисячі двадцятому році, коли ми з Агротерою почали, так сказати, вже вести переговори про, е, про співпрацю. Ми почали робити собі розрахунки, які е, технологічні моменти переваги технології Strip-till і е, класичною. Ну і основні переваги. Це все перевага. <laughs> От. Це менше використання дизпалива, це менше використання мінеральних добрив і це менше використання технічного ресурсу. Тобто одним агрегатом ми пройшли і все зробили. Замість трьох-чотирьох агрегатів, кучу людей, кожного треба там контролювати і так далі. Це базові вимоги до рослин, до ґрунту і вологи. Тобто ми бачимо рівноважна щільність ґрунту, те, що ми вже не раз говорили. На сьогоднішній день агрегати Strip-till дають можливість забезпечити якраз оці цифри, тому що no-till no-till ом, класика класикою, а от е, зберегти ресурси і забезпечити рівноважну щільність ґрунту – це задача номер один, з якої Strip-till якраз і справляється. Е, по P H наші ґрунти придатні по всій Україні для вирощування всіх сільськогосподарських культур, і базові витрати вологи за вегетаційний період ми бачимо, що також вистачає. Але неправильний обробіток ґрунту призводить до того, що навіть цієї вологи не вистачає, яка в нас випадає, ми не можемо отримати високих врожаїв.
І перейдемо тоді е, до е, продуктивності наших полів на, е, в залежності від е, основних агрохімічних показників ґрунту. Тому що при використанні е, якраз технології strip-till також, також треба вважати, в яких зонах, е, на яких ґрунтах ви вирощуєте. В цьому році цей рік для нас був унікальний. Ми використали е, в живленні, да, під, підхід під всі, е, в усіх регіонах, під всі культури майже однаковий. На соняшник внесли двадцять п'ять кілограмів азота діючої речовини, на кукурудзу внесли вісімдесят сім кілограмів діючої речовини, на пшеницю внесли дев'яносто-сто кілограмів діючої речовини азоту. І відповідно ми побачили зони, да, які чітко залежать, продуктивність полів залежить від того, від агрохімічного аналізу ґрунту. І е, так би мовити, така інформативна табличка, тому що для того, щоб, ще раз скажу, наголошую на тому, для того, щоб формувати собі план і зекономити ресурс, треба розуміти, який є потенціал. Тобто ми бачимо потенціал ґрунту потужний, опадів достатня кількість, відповідно, залишилося підібрати систему живлення обробіток ґрунту, щоб зберегти цей потенціал. Ну і е, історія якраз останніх чотирьох років, п'яти років у нас, теж ще раз підтверджує, ви побачите на графіку, залежність опадів в осінньо-зимовий період і врожайності. Ну і тут, звісно, стоїть поруч врожайність кукурудзи, це я брав по одній культурі, сума опадів за весь вегетаційний період і сума опадів в осінньо-зимовий період. Відповідно, ми бачимо чітку залежність. Коли випадала більша кількість в осінньо-зимовий період, ми отримували більшу врожайність. Ну і це агрегат Плурібус. Колега попередній ми брали в цьому році в оренду, тому що хотіли, багато в минулому році кукурудзи було зібрано дуже пізно, ґрунт був не оброблений, тому прийняли рішення посилити підготовку ґрунту і прийняли рішення наняти агрегат Плурібус для того, щоб за один прохід весною забезпечити нормальний оптимальний обробіток ґрунту. І в нас це вийшло. Тобто це якраз робота агрегата в нашому полі, в полі. І е, це ми проводили е, на кордоні Сумської і Чернігівської області, населений пункт Поліське. Зеленим на карті позначено, де був strip-till, червоним, де е, була дискування в два сліди. От. Результат врожайності. І е, знизу о, сімсот сімдесят один гектар у нас було дискування в два сліди, і сімсот двадцять шість гектарів було стріптіла. Тобто на цьому навіть невеликому об'ємі ми зоптимізували чотириста тисяч гривень витрат тільки на одному диспаливі.
Другий момент, це в нас приїхав, зробив один трактор, сімсот сімдесят гектарів, у нас приїхало чотири трактори. Тому що вже сівалки стояли, чекали, і нам треба було швиденько це, це, це все робити. Тобто фактично, е, ну, якби ми не поспішали, ми б плурібусом спокійно завершили все. А так прийшлося ще задіяти чотири трактора. Ну, а якби не було плурібуса, мабуть, всі вісім. Ну і е, е, результат врожайності цих двох полів, з правої сторони стріптіл, з лівої дискування. Різниця, ми бачимо, не суттєва. Але на сьогоднішній день, при, при тому, що е, цей е, аналіз поля зроблений по аналізах е, відбору проб ґрунту. Тобто ви можете побачити і, е, ці, і якісні показники ґрунту, вміст гумусу, глини, азоту, фосфору і калію, і відповідно врожайність. Тому ми бачимо, що є зони продуктивності, де врожайність стріптіла була забезпечена на рівні дванадцяти тонн і на рівні дев'яти тонн. Але обмежуючим фактором виявилися агрохімічні показники ґрунту. Тобто не технології, а агрохімічні показники ґрунту, враховуючи, що була однакова система азотного живлення. І, відповідно, це виглядає на карті, ви можете зверху побачити цифра – це вміст гумусу, а знизу нижня цифра – це врожайність. Тобто кореляція від вмісту гумусу безпосередньо впливає на врожайність. Хоча два поля е, поруч, але, на жаль, агрохімічний склад у них різний. Ну і, відповідно, е, ще хочу вернутися до того, що колись на перших конференціях Костя казав, каже, кожен повинен бути гравцем на своєму полі. Тому на сьогоднішній день ми розробили свою унікальну систему, я в минулому році це розказував, да, зон продуктивності. І на сьогоднішній день без розуміння зон продуктивності, особливо в зонах з різними ґрунтовими зонами, да, робити це неможливо. Але це потрібно робити взагалі на всіх типах ґрунтів і розуміти, як ефективно може віддавати вам ваше поле. Кажу, рік для нас унікальний, тому що в нас була примінена одна система живлення для всіх. І відповідно ми вже в цьому році це для, для себе вже перенесли ці карти продуктивності в нашу програму там ес ем ес Advance для подальшого вивчення і е, роботи висновків по плануванню майбутніх врожаїв. Але що ми хочемо побачити? Є на е, карті з лівої сторони, да, одна ділянка, де е, ділянка поля дала майже шістнадцять тонн кукурудзи. При тому, що середній вміст гумусу там майже до двох відсотків. Тобто на одному полі можна отримати шістнадцять тонн. Тобто фактично, якщо ми е, зрозуміємо, одне поле двісті шістдесят гектар, двісті п'ятдесят, розбили на десять-п'ятнадцять гектарів, це фактично п'ятнадцять полів таких середньоєвропейського фермера. Тому тут потрібно працювати якраз над цими зонами продуктивності. Щас.
Це е, теж хочу показати, е, користуємося таким інструментом N D V I. Якраз він дає можливість, тут є пряма кореляція від того, яка система живлення була е, випробувана, ну, застосована і як впливало на індекси N D V I. Тобто цей рік ми дали саме менше е, добрив, але, е, отрима-, але і отримали найменший індекс, але отримали урожайність на рівні минулого року. Це обидва поля такі. І strip-till вертається до дві тисячі двадцятого року, коли ми перший раз з компанією Етера в себе зробили перших сто гектарів. Тобто це, е, я показую опади якраз, е, двадцять, е, да, це двадцять, в двадцятому році ми осінню зробили, в двадцять першому, е, збирали. Е, опади. Тобто, е, липень і серпень місяць, ви бачите, опади проходили. І, е, так само ми моніторили індекс N D V I. Всередині полоска, ви бачите, вона виділяється, це сто гектарів. Е, двадцять шостого нуль сьомого ви бачите, який індекс N D V I потужний, ну не потужний, а плюс-мінус десь трохи кращий, ніж на стріптілі. І, е, двадцяте нуль восьме, період наливу зерна. Тепер ви бачите, яка ситуація докорінно змінилася. При однакових кількості опадів, в однакових умовах. Тому якраз технологія strip-till дає можливість впливати на основне, що нам потрібно, це збереження вологи. І, відповідно, результат. Е, з різними нормами добрив, вісім дев'яносто чотири – це strip-till, дев'ять п'ятнадцять – це оранка. Але ви бачите, що тут візуально видно, що, е, є відмінність ґрунтова, я, е, агрохімічний аналіз сюди не підкладав, але все рівно ми отримали врожайність на рівні, ну, на рівні оранки. І наступний, е, основний такий момент, який хочеться розказати, це те, що теж нам в цьому році використання системи U-Drop досить суттєво допомогло, е, не потратити зайвих грошей, враховуючи ціну, е, азотних добрив на початку року, ну, в з-, в зимовий період. Ви...
Ну, якщо можна, швидко просто людям для цікавості, от питання від мене, будемо там казати, з публіки, хоч у нас буде окрема панельна дискусія.
Да.
От якщо взяти минулий рік, який ви зібрали, дві цифри, скільки Д В за весь період вегетації азоту дали і скільки тонн в середньому взяли, навіть на цих піщаних полях?
Е, значить, ми... А, зараз я покажу, тут, секундочку. Це...
А, якщо я наперед забіг, то перепрошую.
Ні, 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 це ми вже пройшли. Зараз просто все. Е, щас, щас, щас.
вісімдесят сім Д В азоту дали на кукурудзу, ну, все цифри, і врожайності по роках. Тобто вісімдесят сім дали на кукурудзу, отримали одинадцять тонн з гектара. Якщо ми візьмемо якраз оцю зону, що е, ми обговорювали, це е, десять і сім. Тобто, ще раз подивіться, десять і сім, дванадцять і три з вмістом гумусу чотири і вмістом гумусу один і три. Тобто фактично півтори тонни різниці. Але найголовніший фактор, що який був, це опади, які весь час давали можливість ґрунту генерувати і виробляти поживні елементи, які робити їх доступними для рослини. Да. Ну, е, щас. І про азот. Значить, ми вже четвертий рік, да, Олександр Володимирович? Четвертий рік використовуємо систему UDrop. Ну, це будемо четвертий рік. Ми прийняли для себе рішення, побачили в перший рік економічну ефективність, доцільність цього, цієї системи, тому що це дає можливість, по-перше, не давати всю дозу азоту, і по-друге, азот, коли ми його починаємо вносити, як правило, він в червні місяці, ну, суттєво понижається в ціні. А це досить на сьогоднішній день досить один із найголовніших аргументів, чому це потрібно робити. Використовуємо також, вже розказували колеги, ми системи SoilScan, але ми робимо це селективно для того, щоб розуміти, вистачає в нас азоту чи не вистачає. Але ми ще до цього додали, це наша система UDrop, як вона в нас працює. До речі, подивіться, яка фаза кукурудзи, да? Не така, як там показують, що там уже от, от такої висоти. Ми для себе в цьому році в, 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 зробили основний аргумент – це внести все під опади, ну, щоб максимально засвоювалося тут. Бачимо, що якраз у нас зайшли дощі, ми нацепили систему і собі спокійно під дощі внесли е, азот. Також ми використовуємо культиватори, теж система ефективно працює. І е, те, що я тільки що розказував е, в цифрах. Якщо б ми азот весь купляли е, тоді, коли ціна була на піки, і ніхто не знав, чи буде вона падати, чи не буде, то всі чекали чогось. Ну і ми вирішили, що ми також почекаємо. І бачите, якби ми купляли азот, коли купляють, коли купляємо кожен рік, січень, лютий місяць, то нам би наша система живлення на гектар обійшлася б десять тисяч гривень. Так вона нам обійшлась п'ять тисяч гривень. Тут навіть от розподілення в часі азотного живлення призводить уже до суттєвої економії. Тому що в квітні місяці азот ще е, стояв, е, тонна каса в межах там двадцяти п'яти тисяч гривень, і вже в червні там шістнадцять-вісімнадцять тисяч гривень, відповідно це, ну а карбамід, ви самі пам'ятаєте, що чуть ли не до шістдесяти тисяч доходила тонна карбаміда.
І е, ще раз вертаємося до азотних добрив. Це вже наше особисте те, що ми е, аналізуємо. І ще раз хочу вернутися, що аналізи ґрунту на азот потрібно робити регулярно. От. І зараз я хочу якраз показати те, що ми в двадцять першому році відібрали аналізи ґрунту з площі двадцять шість тисяч гектарів, зробили аналізи. І в двадцять другому році, на початку війни, у нас, ну, ми не виконали програму, тоді планували внести безводний аміак, але осінню не внесли, весною, відповідно, вже ніхто ж цього не робив. Тому ми перекинули із південних підприємств, розподілили залишки азота того, що в нас були, щоб, ну, зберегти якби потенціал оброблених полів. І в нас виникла така можливість унікальна внести азот диференційовано. Що ми зробили? Тобто червоним це ділянки, де взагалі азот не вносився. Ноль. Тобто ми зробили по аналізу ґрунту, я вам по попередньому файлі ви бачили, там розова колонка, запаси азоту. Е, в цьому році, в минулому році я прочитав е, «Практична агрономія», і там в Ніла Кінслі чітко було написано, що вміст гумусу в ґрунті більше двох відсотків, може, двох з половиною відсотків може генерувати від дев'яноста кілограмів азоту на гектар. Тільки треба зробити так, щоб вон, ґрунт його генерував. І коли ми по нашому алгоритму продуктивності прорахували, внесли, що ми отримали? На ділянках від, ну, нуль двісті тридцять це нуль ми вносили, двадцять шість гектар, одинадцять і сім тонн гектар в заліку. На площі дванадцять і три гектара внесли чотириста сімдесят кілограмів, ну це еквівалент, грубо кажучи, сто п'ятдесят кілограмів азоту, отримали дванадцять і шість. Тобто різниця там в тоні, грубо кажучи, да, але в затратах, щоб отримати дванадцять тонн, нас внесли чотириста п'ятдесят і е, одинадцять і сім е, нуль. Тому на сьогоднішній день ви, е, ми повинні всі е, спрацювати, працювати над тим, щоб контролювати рівень азоту. Тому що на сьогоднішній день це єдиний елемент е, із всієї системи живлення, який ми можемо, на який ми можемо з вами впливати без додаткових фінансових витрат, а тільки правильним обробітком ґрунту, правильною системою підходу до е, роботи з ґрунтом. Е, наступне поле, тут вийшло так, що прийшлось кругом вносити, от, але ж знову ж таки е, показуємо триста кілограм і дванадцять з половиною тонн, і двісті кілограм одинадцять і шість тонн. Тобто плюс-мінус десь там якась тонна різниці, ну дев'ять центнер. Але ще раз, вплив якраз е, на азот ми можемо з вами зробити. Як швидко ви будете робити ці тест, тести ґрунту, тобто за допомогою там soil скана, от, ось soil mapper, Я вважаю, що це необхідно сьогодні робити. Це є, я кажу, це єдиний елемент, на який ми можемо впливати фізично. І найголовніше, як казав <laughs> мій колега, каже, про це не треба говорити, як багато хто із нас робить, купляє абонемент в фітнес-зал, кажуть, абонемент є, але туди не ходить. <laughs> Отак само і з азотом, і з технологією strip-till. Ми про це говоримо, але це вже треба не говорити, а просто робити. Ну і кажуть, а яка ж різниця, коли ви в минулому році дали всю систему живлення, а в цьому році дали тільки азот? То я так вибрав пару полів, де в нас була історія картографування двох років, то якраз взяв поле, де ми три роки назад вносили органічні добрива, і е, в позаминулому році вносили всю фосфорно-калійну азотну систему, то ми отримали врожай на рівні там тринадцять і чотири тонни з гектара, а в минулому році отримали одинадцять і чотири, мінус дві тонни з гектара. І поле, де ми ніколи не вносили органіки, а просто система живлення, то тут різниця між минулим роком вся система живлення і цей рік тільки азот вісімдесят сім кілограм, дев'ять центнер різниця. Тобто, ще раз кажу, нам основне, що потрібно зробити, це правильний обробіток ґрунту з максимальною ефективністю по збереженню вологи і агрохімічний аналіз, в першу чергу, на фосфор-калій, і основне – це азот. Тут з цим не треба переборщити, так сказати. Ну і основні напрямки в технології вирощування, які ми, е, які ми тримаємо курс, напрямок і е, розвиваємо, це аналізи ґрунту, агрохімія, здоров'я ґрунту, меліорація ґрунту, мікробіологія, сидерати, органічні добрива, меліоранти – це е, досить серйозна задача перед нами. Точне землеробство, strip-till, от, збільшення площ однозначно, і диференційований посів, оптимізація витрати на насіння. На сьогоднішній день це теж суттєво впливає на економію. Ну і основне те, що в цьому році показала технологія strip-till, потенціал, теж я це не обійшов стороною. тридцять дев'ять тонн з гектара, це треба говорити голосно, <laughs> щоб всі це почули, тому що реально тридцять дев'ять тонн гектара, обробляючи ґрунт полосою, можна отримати. Цього не треба боятися, про це треба говорити і до цього треба е, йти.